Подивимось, як змінювалася ситуація в Запорізькій області, зокрема на півдні. Отже, зараз ми подивимося, що ж відбувається поблизу Великої Новосілки. А поки я нагадаю, що в мережі вже пишуть, що за п'ятнадцять годин Збройні сили України звільнили п'ять населених пунктів. Отже, Велика Новосілка. Станом зараз на онлайн-мапі ви бачите, що відбувалося в п'ятницю, і можемо прослідкувати, як змінилась ситуація за ці вихідні. Бачимо, що збільшилась блакитна зона, вона тут вже з'явилася і розширилась трохи сіра зона. І заступниця міністра оборони Ганна Маляр заявила про те, що тут деокуповано такі населені пункти, як Макарівка, Благодатне, Сторожове. І в цих населених пунктах проводяться стабілізаційні заходи. Також аналітики Deep State повідомляють про те, що повтікали росіяни з Левадного. Ми бачимо, що цей населений пункт наразі перебуває у сірій зоні. Будемо чекати ще підтверджень з приводу розвитку подій саме на цій ділянці фронту. А поки аналітики говорять про те, що тривають дуже важкі бої на лінії Степове, Рівнопіль, Макарівка. Це приблизно весь фронт. Я приблизно покажу цю ділянку фронту. Також аналітики Deep State говорять про те, що північніше Лобкового тривають бої. Ми можемо побачити, що цей населений пункт перебуває також у сірій зоні, адже з'явилось відео з боїв саме в ньому, тому, власне, аналітики вирішили перемістити його до сірої зони. Між Роботиним та Вербовим також тривають спроби наші, з наших сил оборони просунутися вглиб. Бачимо Роботине та Вербове. Ось ці два населені пункти вже вглиб окупації, але поки що це не підтверджена інформація, адже також ворог підтягнув на цей напрямок значні резерви і людську, і, і людські, і техніку. Тож будемо слідкувати за розвитком подій. Я так думаю, якщо спрогнозувати вже, то буде стрімко розвиватися ситуація, і, зокрема, поблизу Великої Новосілки. А ми будемо слідкувати за всім розвитком подій та оперативно вас про це повідомляти. Тим часом в мережі вже, як то кажуть, несеться. Нарешті з'являються такі довгоочікувані фото та відео з підняттям українських стягів над деокупованими населеними пунктами. Зокрема, як наші воїни сьомого окремого батальйону «Арей» Української добровольчої армії підняли прапор над Нескучним. Також бійці шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша у взаємодії з сусідніми підрозділами Сил оборони України звільнили населений пункт Благодатне. А тридцять п'ята окрема бригада морської піхоти підняла прапор України над населеним пунктом Сторожове. Тож далі прошу подивитись відео нарізку, як саме це відбувалось.
десятого червня сьомий окремий батальйон «Удар Рей» сто двадцять дев'ятої бригади звільнив населений пункт Нескучне. Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Усе!
В углах, да? Тут на угол, кирпичом песка.
Особового складу вісімдесят восьмого окремого батальйону морської піхоти тридцять п'ятої бригади звільнив населений пункт Сторожове. Слава Україні! Героям слава! Слава морській піхоті! Слава, слава, слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Виганяємо з нашої рідної землі ворога. Це найприємніше відчуття. Україна переможе, Україна понад усе.
Як я вже і сказала, одним із деокупованих селищ є селище Нескучне. Так от командир сьомого окремого батальйону Арей з позивним «Македонець» розповів перші подробиці звільнення населеного пункту в Донецькій області. Відео публікував журналіст Андрій Цаплієнко. Так от, за словами командира, бій тривав дві доби. Росіян шокувала наша піхота, однак ситуацію ускладнювало те, що ворог все ж таки переважав Збройним силам України у кількості і мав тактичну перевагу.
Яке відчуття? Відчуття гордості за батальйон, гордості за наших бійців, що зробили все для звільнення української землі, відчуття задоволення тим, що ми досягли. Звичайно, є і смуток за загиблими. Кожен з них загинув як герой. А емоції? Я не звик проявляти емоції, це заважає справі і може навіть зашкодити. Так, штурм був не з легких. Протидіючі підрозділи ворога переважали нас і в кількості, і мали тактичну перевагу, тому що знаходились в обороні. Але вони програвали нам у мотивації, у вірі в нашу справу. В цілому ворог, звичайно, чекав на наш наступ. Але, як зізнався полонений, вони чекали на техніку, чекали на масовий наступ танків, бронемашин. Тому вони і були здивовані наступом піхотними підрозділами. Ну і, звичайно, мужністю, майстерністю та відданістю справи усіх наших бійців, а також чіткій та своєчасній допомозі суміжних підрозділів.
Тим часом російські провоєнні коментатори називають просування Збройних сил України захопленням сірих зон. Таким чином вони намагаються применшити досягнення українських сил у ході контрнаступу. Про це заявили в Інституті вивчення війни. Уточнюється, що як українські війська візуально підтвердили просування на заході Донецької області та заході Запорізької області, так підтвердження цьому надали і російські джерела. Однак вони називають це проривом на спірні території, аби не розповсюджувати інформацію про успіхи Збройних сил України. Однак у всіх виникає зараз питання, чи подолали ми першу лінію оборони. Так от аналітики в мережі намагались пояснити більш детально. За їх словами, на даний момент наші сили оборони долають справді велику кількість локальних захисних споруд та окопів. Це в якомусь сенсі навіть важче, ніж ідеально підготовлено, бо доводиться вибивати противника через кожні двісті метрів з якоїсь посадки чи окопу. А от перший серйозний рубіж оборони противника розташований за умовною лінією Василівка, Пологи, Федорівка, Новопетриківка, Волноваха. До цієї лінії нам треба ще подолати приблизно десять-п'ятнадцять кілометрів і далі через п'ять-десять кілометрів ще одна серйозна лінія оборони. І далі поговоримо про межу Харківщини та Луганщини і подивимося, як розвивалась тут ситуація за ці вихідні. Отже, змін на карті не фіксують. Тим часом наш Генштаб говорить про те, що продовжуються бої поблизу Масютівки. Вже, напевно, місяць вони тут тривають. Намагаються росіяни просунутись на цій ділянці фронту, однак в них нічого не виходить і відбувається лише ураження ворожої техніки на цій ділянці фронту. І наш Генштаб говорить, що був фіксований безуспішний наступ в районі Білогорівки. Постійно росіяни намагаються тут атакувати, але знову ж таки ні аналітики, ні наш Генштаб просування окупантів не фіксують. І далі поговоримо відразу про Бахмутський напрямок. Тут також за ці вихідні поки що без змін. Однак Ганна Маляр, заступниця міністра оборони, говорить про те, що наші війська продовжують штурмові дії. Є успіхи в районі Берхівського водосховища. Наші збройні сили просунулись вперед на двісті п'ятдесят метрів. Поки що аналітики цієї інформації не відображають на онлайн-мапі. Тим часом вони говорять про те, що тривають бої поблизу Берхівки та поблизу Кліщіївки. Ворог також продовжує задіювати резерви на цьому напрямку. І наш Генштаб говорить про те, що за минулу добу була відбита атака на селище Іванівське, а також на Білу Гору. І відразу поговоримо про Авдіївський напрямок. Змін на карті також поки що немає. Зокрема, ворог проводив наступальні дії у напрямку самої Авдіївки, але успіху не мав. На Мар'їнському напрямку наші захисники вже вкотре відбили усі ворожі атаки в районі міста, самого міста Мар'їнка, хоча це вже і містом назвати складно, адже росіяни буквально вщент його зруйнували постійними обстрілами та авіаударами, які, власне, вони продовжують наносити і на Шахтарському напрямку.